Про загальноукраїнські, навіть глобальні фінансові, зокрема, питання будемо говорити із нашим наступним спікером. Михайло Непран, перший віце-президент торгово-промислової палати, вже поруч з нами у студії перебуває. І ми, пане Михайло, традиційно раді вас вітати і щиро вдячні, що особисто завітали. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава. Це навзаєм.
Ну і хочеться розпочати з вами розмову рівно, так само традиційно, як зі всіма іншими експертами. Мир в Ізраїлі надовго, запитуємо сьогодні у них. І пропонуємо чотири варіанти відповіді. Не протримається і місяця, плюс-мінус рік, поки Трамп президент і більше п'яти років.
Є в мене є наступне. А, а що таке мир?
П'яте.
Угу.
Ну, це вже філософське питання.
Ні, це не філософське питання. Справа в тому, що а, зараз, бачите, йде е, війна понять.
Так.
От що таке буде перемога у російсько-українській війні?
У вас там в торгівельній палаті е, е, питанням на питання звикли відповідати, так? Ну, традиційно.
Ні, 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 колеги, я ж пропагандист, розумієте? Тому, тому коли, да, в мене спеціально, я ж, по-перше, спеціальність історик, а історики в радянські часи всі були пропагандисти, а, нас до того готували.
У вас навіть спеціальність, та, наскільки я пам'ятаю.
В дійсності, давати прогнози будь-які політичні, справа невдячна. Звичайно, поки Трамп буде, то буде мир, буде ілюзія миру, чи буде поняття миру.
Угу.
А який він буде насправді, ну, я думаю, що питання то принципово не вирішені.
Абсолютно. Ну і давайте трошечки додамо е, по нашим сьогоднішнім питанням, тому що на порядку денному томагавк, чи нададуть, чи не нададуть Україні, дуже цікаво з вами так само обміркувати всю цю історію.
Давайте.
Отже, Дональд Трамп та Володимир Зеленський обговорять ракети «Томагавк» для України під час зустрічі у Вашингтоні. Про це повідомляє джерела Axios. Зазначається, що основною метою переговорів стане саме військова допомога Україні. Мовляв, є питання, які не можна обговорити телефоном.
Ну, щоб дійсно змінити хід війни, треба сотні ракет типу «Томагавк». Про це заявив голова штабного фонду третього армійського корпусу Олег Петренко в ефірі Новин Лайв. Він сказав, що ресурси Європи обмежені, а з кожними виборами проукраїнська коаліція просто тане, і «Томагавк», якщо і з'являться, то замість інших потрібних речей, а не додатково. Почуємо його.
Обмежений європейський ресурс, да, якщо на нього повісити ще томагавки, ну, це ж елементарно для розуміння, що томагавки не будуть із сторони Європи додатково. О, вам ще роз-, дозволили томагавки, так ми вам до того, що ми можемо, ще прикрутимо томагавків. Не так. Це не додатково, а за рахунок того, що більш необхідне для того, щоб е, покращити ситуацію на лінії е, бойового зіткнення.
Ну і однак Вашингтон зможе надіслати Україні не більш ніж п'ятдесят томагавків, як пише Financial Times, це пов'язано з низьким рівнем виробництва ракет, а також потребами армії Сполучених Штатів Америки. Зокрема, для протистояння з Венесуелою. Видання додає, українські посадовці вважають, що Трамп ще ніколи не був так близько до передачі томагавк, хоча остаточне рішення очільник Білого дому ще не ухвалив. І тут ми сьогодні розмірковували про кількість, і мені спала на думку ось така історія. Так, а ми ж розуміємо, що нам же ж треба їх купити буде. Нам же ж ніхто їх безкоштовно не передасть. І в нас залишається, ну, декілька варіантів, де взяти гроші. У нас є програма PURL. Чи нададуть, чи не нададуть європейські країни цих коштів, ми не знаємо. Друга варіація, так само президент Зеленський про це говорив, у нас є угода зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини, і от як на кшталт на передову цієї угоди.
Рахунок майбутніх прибутків.
Так. Так, в рахунок майбутніх прибутків. І третя варіація – заморожені російські активи, десь вони там майорять, по крапельці нам щось надають, але той самий е, репараційний кредит, наприклад, він ще не затверджений. І тому от, як думаєте, окрім того, взагалі дозволу, так би мовити, зі Сполучених Штатів Америки, що так, ми вам передаємо томагавки, де гроші на них брати? Хто може їх дати, ці гроші?
Я б четвертий варіант сюди включив.
Будь ласка.
А, трошки з іншої точки зору подивитися. Ми з вами живемо в світі інформації, інформаційному. Вирішує все подача інформації. От для прикладу, котування нафти на біржі не пов'язано з видобутком, так?
Угу.
Вид... Очікування.
Угу.
Нафта росте, нафта падає.
Угу.
Трамп сказав – упала. Трамп виступив – піднялася.
Угу.
Так? Тобто до економіки ці події абсолютно не прив'язані. Та потім уже наступним більше, менше, але в будь-якому випадку перше йде слово, так? А потім йде діло.
Угу.
От ми живемо у, у, в епоху слова. Що зараз, власне кажучи, проходить із томагавком? А, при всій критиці е, Трампа по його відношенню, його психологічні особливості, все таке інше, він достатньо послідовний. Пригадайте, коли він йшов на вибори президента, що він казав? Є два варіанти. Або я Путіним домовляюсь, затисну, або я дам Україні скільки зброї, що вона просто-напросто росіян задавить.
Угу.
Так от перший варіант Трампом відпрацьований, він залишився нічим. Не домовився.
Остаточно вже, ви думаєте, відпрацьовано.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Супер.
Угу.
Так? Тобто, по великому рахунку, і це навіть про це підтвердила російська сторона, той же заступник міністра закордонних справ сказав, що а, той е, сигнал, який був, і той поштовх, який міг розвивати американсько-російські відносини на Алясці, вичерпав себе.
Угу. Так.
Все.
Тобто він зараз наступив до наступного. Я буду давати скільки зброї України, скільки треба, і навіть більше, ніж дасть Росія.
Тобто чекаємо моменту, коли я по дорозі на роботу спіткнуся об томагавк, так їх буде багато тут у Києві.
Ну, що, щось таке, щось таке, да. Ну, воно, це образно, але десь воно так. Але питання по великому рахунку іде таке розхитування інформаційної ситуації, іде прощупування росіян і розхитування російської позиції.
Угу.
І по великому рахунку з Росії десь спочатку було зневажливе таке фігня, це все, uh-huh. пощолкаємо, да? Тепер виявляється, да ні, ну можуть бути проблеми, і стан легкої паніки, так може вже нести ядерні заряди, і можуть бути проблеми. Плюс не випадково витік інформації Financial Times, що американці, виявляється, з літа знову співпрацюють із українцями і дають розвіддані, завдяки чому достатньо точні і ефективні удари по енергетиці, да?
Угу.
І пішло, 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 пішло. Тобто, по великому рахунку, українсько-російська війна пішла трошки на інший рівень. З одної сторони, крім військового, вона пішла на економічне. Оці удари йдуть уже не тільки по енергетиці в Україні, а йдуть уже по бізнесу.
Угу.
Мирному бізнесу, який ніякого відношення не має. Це до чого? Раз ви нас вимотуєте економічно росіян, ми будемо економічно вимотувати вас. Тобто повторюється історія, яка була раніше, і починається вже економічна боротьба на виснаження. Другий фронт економічний, він, по суті, відкритий. І отут от, е, оцей тиск Америка, а, котування на двадцять доларів упав вартість бареля. Да?
Ну, я якраз таки дивлюся перед собою статистику, маю Urals зараз коштує по шістдесят доларів вісімдесят два центи. Це такий собі новий антирекорд.
Антирекорд, і це те, про що домовлялися, про стелю, яка буде, так?
Так, так, так.
Тобто це погано, це погано.
Це погано для Росії? Коротко.
Це їхні, те, що вони закладали в бюджет, це вже для них погано. Критич, крит, да, критично шістдесят дев'ять сімдесят, це, це було для них більш-менш нормально.
Вони шістдесят дев'ять закладали. Угу. Угу. Угу.
Це вже погано. Критично буде, коли буде сорок. Радянський Союз обвалився, було там двадцять доларів, а то й десять доларів барель.
Угу, угу. Ну тоді й долар був інший.
І, ну, але ми беремо так, грубо кажучи, по співвідношенню.
Так.
Тобто, тобто сорок доларів – це вже критична ситуація з фінансовим забезпеченням, яке і так у росіян напружено.
Про фінансове забезпечення, з вашого дозволу, пане Михайло, у Р Ф почали знижувати одноразові виплати контрактникам, які їдуть воювати в Україну.
Так, так.
У Татарстані їх знизили до трьох мільйонів ста тисяч рублів, тридцять три тисячі доларів на наші гроші, так би мовити, до восьмисот тисяч рублів. Тепер там платять вісім з половиною тисяч доларів. У Чувашії раніше платили двадцять шість з половиною тисяч доларів, тепер будуть платити все ті ж самих вісімсот тисяч рублів або вісім з половиною тисяч доларів. Те ж саме стосується і Республіки Марій-Ел, там платили тридцять одну з половиною тисяч доларів, тепер платять так само вісім з половиною тисяч доларів. Тобто у три з половиною, в чотири рази тепер менші виплати підйомні контрактникам.
Це різке зниження, і, як я розумію, це також говорить про виснаження російської економіки.
І це виснаження, з однієї сторони, те, про що коли задають, яка ситуація в Росії, так?
Так.
Так, економічна. Економічна ситуація, при тому, що, як люба тоталітарна країна, статистика там закрита, її нема офіційно.
Угу.
Якщо її публікують, то її, до неї відносяться критично. От такі от непрямі свідчення говорять про ті процеси, які йдуть. Але тут є одна економічна, ми зараз про неї поговоримо, а є ще інша, мотиваційна.
Так. Угу.
Армія із патріотичної перетворилася в армію найманців.
Угу.
Воюють до тих пір, поки платять гроші. Перестають платити гроші, армія перестає воювати.
Так. А їх платять менше тепер, як ми зрозуміли.
А їх платять менше. Тобто затягнути людину буде складніше. Лишається наступний крок, цілком логічно, це мобілізація.
Примусово.
Мобілізація – це вже трошки інші процеси починаються. Це вже кінець суспільного договору між владою і народом, і владою і населенням. Ви не лізете в політику, ми вам забезпечуємо комфортне життя.
Так.
Комфортного життя нема. Політику начебто прикручуються всі гайки, репресивний апарат, щоб ніхто нікуди нічого ніяк. Але в будь-якому випадку це, знаєте, рано чи пізно закінчується чорним лебедем, як його називають. Uh-huh. От який він може бути лебідь з економічної точки зору? То, що ми говоримо, те, що падіння виплат, це не тільки свідчення відсутності грошей, це та економічна модель, на якій стояв режим Путіна двадцять років, починає розсипатися.
Угу.
На чому він стояв? Він стояв на нафтогазових доходах. Нафта, газ перла, грошей було неміряно, фонди народного добробуту, фонд майбутніх поколінь, все фінансується зверху, скільки ти платиш податків, ти платиш, але на це так дивилися, скажімо, на відміну від нашої економіки, яка була на наших податках, там економіка була на доходах, uh-huh. на бензо- і газоколонки, а не від того, як працював бізнес. Навпаки, дотації, програми, чого крадіються, чого так процвітало? Бо була маса грошей, які фінансувалися зверху, давали на будівництво дороги, де, де все розкрадалося.
Угу.
А у нас просто, і може би хто й хотів красти, так не було таких можливостей, ресурсів таких не було.
Угу.
Тому зараз оця модель валиться, тому що іпотека закрилася, будівництво впало, впало будівництво, будівельні матеріали, ціла індустрія закрилася, санкції, металургія закривається, вугілля нікуди продавати, і воно пішло, пішло. Знаєте, я б це порівняв зараз російську економіку, от стоїть начебто красивий, міцний будинок.
Колос.
Ну, колос ні, це занадто глобально. Візьмемо більш приземлено, як в селі стоїть будинок.
Угу. Угу.
І от підводна течія, да, знаєте, як? І вода підмиває, підмиває, підмиває. От чекають, що санкції не працюють? Працюють. Але як вони працюють? Вона підмиває, на фундаменті тріщинка. Одна, друга, третя, невелика, невелика. Тріщини збільшуються. Раз, і вже Фундамент просів.
Угу.
Але вода продовжує далі працювати. Кінчається тим, що вода просто-напросто в один момент будинок падає.
Я так розумію, що Москва в
А до чого це може
От російська
дальньому куті.
призвести?
економіка, вона десь, бо якщо й буде, вона в один день не накриється, як народ каже.
Так.
Завтра росіяни е, розпадеться, як це було в дев'яносто першому році з Радянським Союзом. Так я думаю, що, скоріше всього, такого не буде. Це буде згасання.
Чи може це повпливати якраз на еліти російські? Ми розуміємо, що російське суспільство може ой як багато терпіти. Російські еліти, які тримають ці гроші, потерпім так само?
Потерпім, потерпім, да, да.
Разом з Путіним будуть терпіти?
Ні, російські еліти, знаєте, у них з одної сторони є...
А.
Е, що таке еліта?
Знову з питанням на питання, так?
Бачите, знову все повертається до понятійного апарату.
Угу.
Справа в тому, що російська еліта, та, яка є сьогодні, це еліта, яка була вигодована з рук Путіна.
Так.
Це були ті, які на, грубо кажучи, в Росії, давайте назвати речі своїми іменами, був державний капіталізм. Просто одним давали можливість ставати мільйонерами, мільярдерами, а іншим не давали.
Вони гаманцями ставали, напевно, що.
Вони ставали гаманцями і, е, тебе, грубо кажучи, хто був у кооперативі «Озеро», правильно, але це дуже швидко забуває.
Ну, можна бути вдячним, допоки ти отримаєш гроші. Якщо ти перестаєш отримувати гроші, це дуже швидко забувається.
Дуже швидко забувається рука, з якої годується.
Так. Так.
І в російської еліти, з однієї сторони, ностальгія повернутися до двадцять другого року, де ж ті замки у Франції, виноградники в Італії, як Соловйов, який ридає своєю дачею на озері Комо, так?
Угу.
От. А з іншої сторони, ну, є санкції, а з третьої сторони, і треба було б щось таке говорити і з Путіним. Але тут така сама історія, вона мені нагадує у вісімнадцятому році в Німеччині кайзеру Вільгельму Другому, його генерали і його найближче оточення говорили, що кінець, треба вступати на перемир'я і треба домовлятися.
Угу.
На що він казав, як каже Путін, армія стоїть, ми переможемо. Так?
Угу.
Так і тут. З однієї сторони Путін розказує, що все йде по плану, армія воює. Но як армія воює і як економіка. Тому отут е, питання, в чому, як писав, колись співав Висоцький, настоящих буйних мало. Чи є лідери в еліти? Ми їх не чуємо, ми їх не бачимо. Коли розвалювався Радянський Союз, були національні лідери, за якими йшли люди.
Угу. Угу.
Угу.
Да, по різним мотивам. Україна отримала незалежність і завдяки тим шістдесятникам і тим людям, які виступали проти публічно, але й отримала тому, коли компартійно-господарська еліта тодішньої України зрозуміло, на що оглядатися на Москву, коли ми можемо самі рулити, розумієте?
Угу.
Зараз такої еліти в регіонах немає.
Дуже таке конспірологічне питання, але тим не менш останнім часом знайшла певні дані і дискутувала по цьому питанню. А чи вірите ви в те, що дійсно зараз існує той Путін, який існував раніше? Тому що якщо говорити так само про ту...
Двійники.
Так, якщо говорити про Аляску, Анкорідж, ми побачили людину, яка стоїть поряд з Трампом, він трошечки нижче за того самого Трампа. Ми розуміємо, Трамп метр дев'яносто, це абсолютний факт.
Путін трошки більше, ніж метр шістдесят. Ну, тобто, це так, ми розуміємо, що...
Так у нього ж, як там, каблучки
Каблучки.
Я перепрошую, я жінка, я розумію, скільки каблучки можуть додати.
підняли.
Я маленька жінка, не додають вони двадцять сантиметрів, правда.
Я, чесно кажучи, до цих цих теорій відношуся скептично, хоча, як показує новітня історія, може бути все, що захочеш.
Угу.
Але навряд, навряд. Я розумію, що колись була така цікава передача з приводу зовнішності людини, тому що люди, люд, чому люди роблять пластичні операції, так?
Угу.
Тобто людина хоче реалізувати себе, а зовні такою, якою вона бачить себе зсередини.
Угу.
Я весь такий мужній, крутий, накачаний. У мене є а, один приятель, він достатньо успішна людина, він займається спортом, розкачався, все таке інше. Я йому кажу, навіщо тобі? Я розумію, що у нього якісь були комплекси дитячі.
Угу.
Коли він був отакий дрищ, його там, грубо кажучи, на вулиці тролили, як зараз кажуть. І він от себе реалізував. Я думаю, що Путін десь хоче себе зробити новою людиною. А от кожен керівник, який приходить до влади, він по-різному робить із своєю командою. Так?
Угу.
От, наприклад, Горбачов тягнув всіх з собою. Єльцин, коли приходив, він всіх, хто працював з ними, скажімо, у Свердловську, він всіх звільнив. Хто працював...
До речі, показуємо цих двох молодиків зараз.
Да, да, да. Ну, то ще, може, там телебачення.
Ну, майже одного зросту, ну це просто unreal.
Ну, не зовсім, ну, да.
Ну, не зовсім, ну не, не метр сімдесят чи метр шістдесят п'ять, чи метр дев'яносто.
Да. Тому я думаю, що о, оці всі операції з Путіним, ви ж як е, дівчина краще знаєте, що ці всі підтяжечки, укольчики, це ж постійний процес, так?
Угу.
Це як наркотики, кажуть. Якщо людина почала робити, вона вже не зупиняється. У нього то щочки пропадають, то появляються. Я це дивився, недавно він виступав, він почав посміхатися, і тут уже ж як ото у хом'ячка такі появилися щ...
Потекло, <laughs> да?
от, щічки, да. То, кажуть, ботокса не було, не поставляли, то обличчя спало, потім бокс, ботокс провезли, збільшилось. Я, чесно кажучи, в це мало вірю. А, хоча, звичайно, все може бути. В принципі, ну, є така, є така, існує такий варіант.
От де санкції потрібно впроваджувати. Почули вас, пане Михайло, ботокс перекрити. Та, от, трубопровід ботоксний перекрити на Росію.
Так.
Але якщо серйозно, неабиякі, скажімо так, комплекси, можливо, тут припускаю, відчуває Трамп, коли дивиться на себе, на, на своє зображення на обкладинці журналу «Тайм». Вони ж привітали його із тріумфом.
Хотіла як добре, вийшло як завжди.
Як завжди, та, ми дивимося, і, відверто кажучи, я розумію його занепокоєння і невдоволення, тому що, ну, не найліпшу світлину обрали редактори цього поважного видання, але вже як є.
Я так само.
Я хочу продовжити про... Можливо, у вас є якась реакція?
Я хочу сказати, що це взагалі-то такий загальноприйнятий журналістський прийом. А, була колись така економічна «Ізвістія» всередині двохтисячних газета.
Гарна газета, гарно писали. Так от у них був такий прийом, вони фотографії всі робили, всіх, про кого писали, з незручної позиції.
Так.
Угу. Спеціально ніколи вибирали.
Найгірший ракурс.
Я пам'ятаю, мене пару раз було, один раз мене сфотографували, ззаді була така вішалка з такими рогами. <laughs> Другий раз мене піймали, я щось там примружився. Тобто, от вони спеціально брали фотографії, ну, м'яко кажучи, в незручному становищі. Ну, це певний тролінг, це відношення.
Він же попросив редакторів прибрати це зображення із обкладинки.
А вони не прибрали.
Ну, але ж ми маємо його зараз тут, і як наша редакторка зазначає.
Ну, якщо це друкована, друкована обкладинка, вже ж не прибереш, вона ж вже пішла.
Так, так, рукописи не горять, так, каже наша редакторка.
Так.
Ну, але якщо повернутися до Росії, коротенько ще хотів би вас запитати. Вугільна галузь Росії переживає найгіршу кризу з дев'яностих років. Financial Times про це пише. За сім місяців цього дві тисячі двадцять п'ятого року вугільники отримали два і вісім мільярдів збитків. У дві тисячі двадцять третьому році, ще два роки тому, був невеличкий, але прибуток. Ну і, можливо, це також впливає на наступну новину. У наступному році оборонний бюджет Росії знизиться на шість процентів. Варто зауважити, що цей оборонний рік для них був максимальним, рекордним за кількістю грошей, які вони вклали.
Ще гроші лишилися від старих часів.
Ще були, та, за їхньою інформацією агентства Reuters, які публікують, та, витрати федерального бюджету на проєкт «Національна оборона» в дві тисячі двадцять шостому році плануються в сумі дванадцять цілих шістсот п'ять тисячних трильйона рублів, близько ста тридцяти семи мільярдів доларів за середньозваженим курсом на поточний рік. Я пам'ятаю е, скандал із міністром оборони Сердюковим, Анатолій Сердюков, це той, що був перед Шойгу іще.
Угу. Угу.
Е, на нього була покладена е, мета, ціль е, переозброїти.
Скороти, перезброїти, скоротити, оптимізувати. Десь, да.
Зараз же ж Білоусов цим займається. Він прийшов після Шойгу з тим самим завданням, оптимізувати.
Ну,
Він економіст.
що таке оптимізувати? Тоже, бачите, ми знову повертаємося. Справа в тому, що е, з моєї точки зору, американці росіян розводять по класичному прикладу, як це було з Радянським Союзом. Вони починають втягувати їх у гонку озброєння.
Угу. Історія повториться?
Історія повторюється. Історія повторюється.
Але чи повториться?
Чи повториться? Ну, бачите, а, а тут уже у Путіна немає виходу. Він не може визнати, що він слабіший. Якщо він визнає, що він слабіший, пам'ятаєте, класично, Акела промахнувся.
Угу.
Так? Тобто він це не може. Звичайно, російська пропаганда може обґрунтувати все, що хочеш, як люба пропаганда. І видать найстрашнішу поразку за найвеличнішу перемогу. Але з другої точки зору, ну є ж не тільки Трамп, є не тільки населення, є навколишній світ, так, який дивиться. І ті ж країни Радянського Союзу колишні, які дивилися на Москву, як на взірець, як старшого лідера, потихеньку відходять. А такі, як Азербайджан, навіть не потихеньку.
Угу.
І судячи по тому, що підняли кампанію проти Кадирова в Чечні, я думаю, що там якісь ідуть внутрішні процеси.